Ми завжди граємо якісь ролі. Сьогодні ми граємо в маму, в доньку, в подружку, в дружину, в кого там, в айтішницю, в кухарку. Багато, да? Але ж відкидання цих ролей допомагає нам зрозуміти внутрішнє існування нашого світла, нашої істини. І за допомогою йоги ми можемо це зробити. Відбросити взагалі все і дізнатися: я є, я існую. І я – це не тіло. І я – це не тільки ролі, які я граю. Чи я є тим спостерігачем?